Я Костянтин Казанцев, вихованець гуртка за гуманне ставлення до тварин Шепетівського центру еколого-натуралістичної уч... творчості учнівської молоді. Тема моєї роботи – особливості годівлі молодняка шиншил різних порід. Мета моєї роботи – дослідження та вивчення особливості годівлі молодняка шиншил порід сірий стандарт та пастель. У зв'язку з виконанням поставленої мети перед нами постали такі завдання: опрацювання літературних джерел, вивчення біологічних особливостей шиншил різних порід, дослідження особливостей годівлі молодняка, шиншил, сірий стандарт та пастель. Дослідження розпочали п'ятого вересня двадцять другого року. Шиншили породи сірий стандарт. У пари шиншил породи сірий стандарт п'ятого вересня двадцять другого року народилося три шиншилята. Шиншилята народились вкриті волосом, видющими та із зубами. Вони вже в перший день були здатні досить вільно пересуватися. Щойно народжені шиншилята важать за порядком народження. Номер один – шістдесят грам, номер два – п'ятдесят п'ять грам, номер три – сорок грам. Шиншили породи пастель. У пари шиншил породи пастель сьомого вересня двадцять другого року народилися дві шиншилята. Шиншилята народилися також вкриті волосом, видаючими та із зубами. Вони вже в перший день були здатні досить вільно пересуватися. Одноденний шиншилят ми зважили, установили стать дві самочки. Щойно народжені шиншилята важать за порядком народження. Номер один – шістдесят п'ять грам, номер два – шістдесят грам. У тварин світло-бежеве хутро. Умови утримання. Шиншил ми утримуємо у, у світлому, сухому, без протягів і сонячних променів приміщенні, <clears throat> де можна підтримати температуру п'ятнадцять-двадцять градусів за Цельсієм. Важливо також, щоб відносна вологість повітря була п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо вища, молодняк може загинути. Клітки для шиншил мають розміри вісімсот вісімдесят на шістсот на п'ятсот міліметрів. Клітки ми обладнали дерев'яними будиночками для щеніння. Приблизно на висоті сто п'ятдесят вісім міліметрів над дном клітки ми прикріпили дощечку, де шиншили полюбляють відпочивати.
У дикій природі шиншили чищать своє хутро в пилу, дрібному піску, вулканічному попелі, а в умовах куточку живої природи ми забезпечили можливість приймати пісочні ванни. Спеціальний пісок ми придбали в зоомагазині. Молодняк уперше полиняв у віці двох місяців. Наступна зміна буде тривати до шестимісячного віку. Шиншили тварина, тварини рослиноїдні. Харчують вони самими різними частинами багатьох видів трав'янистих, чагарникових деревних рослин, їх насінням і плодами. Найкращим для шиншил є сіно з бобових трав, як люцерна, вика і конюшня. Важливо, щоб у тварин була можливість постійно сточувати зуби, тому що ми періодично додаємо гілковий корм. Представляю вам раціон лактуючих самок шиншил за добу. Сіно і гранули двадцять грам, трава п'ятнадцять, геркулес і морква вісім. Гілковий корм і вода не нормуються, кам'яна соль і крейда нуль цілих три десятих грами. Раціон молодняка шиншил породи сірий стандарт у віці з семи по чотирнадцять тижнів за добу. Сіно п'ятнадцять-двадцять грам, гранули десять грам, трава десять-двадцять грам, чорні сухарі п'ять-вісім грам, гілковий корм не нормується, сухофрукти п'ять грам, кам'яна соль, крейда нуль цілих одна десята грам, вода до двадцяти п'яти грам. Раціон молодняка шиншил породи пастель у віці з семи по чотирнадцять тижнів за добу. Сіно десять-п'ятнадцять грам, гранули п'ятнадцять грам, трава десять-двадцять, чорні сухарі п'ять-вісім грам, гілковий корм не нормується, сухофрукти вісім, кам'яна соль, крейда нуль цілих одна десятих, вода до двадцяти п'яти. Результати роботи. У ході досліджень було встановлено, що перше, щенята шиншил різних порід народилися вкриті волосом, видющими із зубами. Вони вже в перший день були здатні досить вільно пересуватися. Щеня номер три породи сірий стандарт народилося із віль... значним відставанням у вазі на п'ятнадцять грам. Було менш рухливе. Друге. У тижневому віці шиншилята почали поїдати деякі корми з раціону самки. Молоко матері шиншиляти ссали до семитижневого віку.
Третє. Місячні щенята майже втричі перевершили свою одноденну масу і важили сто двадцять — сто шістдесят грам, у шістдесят днів двісті — двісті двадцять грам, у дев'яносто днів двісті дев'яносто грам. Четверте. У двомісячному віці та при вазі в двісті грам молодняк відлучали від мами. Тоді він уперше і полиняв. П'яте. Молодняку шиншил до двомісячного віку не згодовують зелених і соковитих кормів. Зелень, попередньо змішану із сіном, ми вводили до раціону тваринам після відлучення невеликими порціями по десять грам на день. Потім добову порцію трави збільшили до двадцяти грам. Шосте. Важливо, щоб у тварин була можливість постійно сточувати зуби. Тому ми періодично додавали гілковий корм, берези, верби, сосни, яблуні. Сьоме. Гранульований корм різного складу ми давали молодняку шиншил у віці від семи до чотирнадцяти тижнів. Восьме. І головне, ми встановили, що кращими по приросту маси тіла виявилися у молодняка шиншил породи пастель, що отримували гранули із змістом шістнадцять відсотків білка, дванадцять відсотків клітковини, три відсотки жиру і сім відсотків мінеральних речовин. Молодняк шиншил породи сірий стандарт, що отримували гранули із іншим вмістом білка чотирнадцять відсотків та клітковини п'ятнадцять відсотків, розвивалися так само успішно, але були меншої маси. Шиншили найгірше перетравлюють клітковину і найкраще жир. Збільшення у раціоні шиншил жирів до шести відсотків від сухої речовини корму позитивно позначається швидкості росту молодняка. Дякую за увагу!